Віджати крадене. Російську міжнародну мафію замінюють українські державні рейдери. Вітаю, друзі! Сьогодні мова піде про російську мафію, яку по факту у 2023 році замінюють українські владні рейдери-беззаконники. 9 червня на Forbes з'явилося інтерв'ю Ірини Мудрої, заступника міністра юстиції України, щодо конфіскації активів групи VS Energy, що пов'язують з росіянами. Так, там дійсно росіяни. І конфіскація усього російського в Україні – це добре. І це те, що потрібно було робити ще в 2014 році. Але це треба дійсно робити, а не пускати українцям, як кажуть, пил в очі. Дана конфіскація – це два кроки вперед, про які нам кажуть, та три назад, про які нам не скажуть. Країна знову отримає купу проблем та судових позовів, які однозначно програє. Я розумію, що Ірина Мудра на роботі і отримує зарплату за те, що треба говорити красиві та актуальні речі. Але я подивився, то хочу показати вам, а що ж та як конфіскують. Не так важко знайти ухвалу від 12 грудня 2022 року слідчого судді Печерського районного суду міста Києва Батрин, яка арештувала всі активи, які контролює Лужніковське організоване злочинне угруповання в Україні. Згідно ухвали, арешт відбувся в рамках кримінального провадження. Я процитую. З наданих в обґрунтування матеріалів вбачається, що Офісом Генерального прокурора України здійснюється процесуальне керівництво за досудовим розслідуванням, яке здійснює Головне слідче управління Державного бюро розслідування у кримінальному провадженні номер 12012 406 50 73, зареєстровано в Єдиному реєстрі досудових розслідувань від 22.11.2012 року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 255, частиною 3, частиною 4 статті 190, частиною 3, частиною 5 статті 191, частиною 2 статті 110, частина 3 статті 206, частина 3 статті 209, частина 3 статті 258-5, частина 2 статті 364, частина 2 статті 365-2, частина 3 статті 212 Кримінального кодексу України. Друзі, давайте подивимось, а що це за кримінальне провадження. По реєстру воно з'являється в 2014 році, і там мова йде про крадіжку невстановленими особами готелю «Русь». На даний час видно, що це кримінальне провадження досі не закрито, тобто виходить, що держава, а саме правоохоронні органи, не закінчили слідство, не дослідили епізоди і, головне, не визначились з невстановленими особами, кому належать дані об'єкти і взагалі чи належать ці об'єкти підсанкційним особам. Тобто дану заяву, як заяву від цілого заступника міністра юстиції Мудрої, просто рукожопою я назвати не можу. Озвучене в інтерв'ю я вважаю підготовкою чергової корупційної схеми з купою порушень законодавства. По факту відбувається черговий тупий віджим, арешт та конфіскація активів украдених особами, що за 9 років так і не були встановлені слідством. Давайте назвемо це як є: віджати крадене. У даному кримінальному провадженні одним з злочинів, що розслідується, є кримінальне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 255. Це створення, керівництво злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. А ми, друзі, маємо справу з кацапським ОЗУ в Україні. І вже я не кажу про те, що 9 років війни з Росією нашим правоохоронним органам таки не вистачило, щоб покарати російських бандюків. Їм навіть не вистачило часу, щоб встановити тих невстановлених осіб, що відрейдерили готель «Русь». Ну ок, зараз я допоможу по справі і Міністерству юстиції, і правоохоронним органам дотримуватись закону та не стати українськими лужніковськими рейдерами. Це взагалі не важко. Треба лише відкрити очі та побачити незакрите кримінальне провадження. А далі загуглити «захват гостиниці «Русь» і повернутися у 2006 рік. А тепер давайте по порядку. Агресивне жорстке вторгнення країни-агресора Росії в Україну триває вже 15 місяців. Росіяни вбивають мирних українських людей постійними терористичними ракетними та артилерійськими обстрілами. В таких обставинах диким та незрозумілим бачиться продовження роботи російського терористичного та кримінального бізнесу в Україні, який продовжує фінансувати бюджет окупантів, по суті, вбивство українців.
Тим більше, що так званий російський бізнес – це рейдерське ОЗУ, яке протягом десятиріч захоплювало бізнес та майно в Україні. І завдяки корупції агентам та кремлівським смотрящим в судовій та правоохоронній системі, як Портнов, Ківалов та інші проросійські гниди, зуміли рейдерськи переоформити майно та бізнес на своїх шісток. Сьогодні мова про Лужніковську ОЗУ, яке, як би то дико не виглядало, зараз володіє купою бізнесів в Україні, а імпотентна правоохоронна та судова система проявляє бездіяльність. При тому законні власники українці продовжують битись головою як об стінку корумпованої судової системи. Я зроблю цикл матеріалів та розкажу про різні об'єкти, які піддалися рейдерському захопленню російського криміналітету і які до сих пір належать їм. Почну з далеких нульових та готелю «Русь». Спочатку в двох словах, що таке ОЗУ «Лужники». Трохи історії. Бабаков, Воєводін та Гінер розпочали свій бізнес у 1993 році на речовому ринку в Лужниках, Москва, разом із покійним Курочкіним. Суть діяльності типова для тих часів – трясти власників кіосків, забирати данину, давати дах. А у 96-му з дозволу мера Москви на ринку з'явилася так звана моментальна лотерея, гра в наперстки та інші способи розведення азартних лохів. Так було започатковано гральний бізнес, який лужниковці розвивають досі. Але на початку нульових ця група несподівано зайнялася енергетикою та придбала українське обленерго, приховавши своє російське походження. Пройдемося по персоналіям. Воєводін репрезентує силове крило фінансово-промислової групи, так би мовити, забезпечує понятійне вирішення питань. У розслідуванні Радіо Свобода йдеться про те, що він взагалі розшукується Інтерполом. Євген Гінер уособлює бізнесове крило Лужніков. Він президент і власник футбольного клубу ЦСКА. Це спортивне товариство Міноборони РФ. Має давні дружні стосунки з Абрамовичем, гендиректором Ростеху Чемезовим та екс-главою адміністрації Путіна Івановим. Гінер є партнером держкорпорації «Ростех», яка виробляє озброєння. Разом із Бабаковим він займається утилізацією старих ядерних підводних човнів та переробкою ядерного палива.
Олександр Бабаков забезпечує користь влади та відповідає за політичне представництво. Він заступник голови Держдуми РФ, зе-патріот та кримнашист, вимагав страти для полонених комбатантів із Британії, які пережили тортури, були засуджені до смерті, але, на щастя, пішли на обмін. Готель «Русь» Лужніковські захопили у листопаді 2006 року. Про захоплення розповідає акціонер готелю «Русь» Мстислав Скоробогатов. Процитую. Захоплення відбувалося за повної підтримки міліції, прокуратури та суду. Ти йдеш до суду, а там тебе зустрічає Сергій Ківалов. І далі вся гра в одні ворота. У 2007 року готелі під судом рейдери заклали у російському зовнішекономбанку та отримали кредит, на який вони купили у зятя Кучми Пінчука акції Дніпроспецсталі, стратегічного заводу, який робить броню. Подумайте, який нормальний банк візьме в заставу спірні об'єкти. Але так чинила російська влада, чия мета – економічна експансія України, яка виправдовувала всі ризики. Отже, у 2006 році столичний готель «Русь» захоплюють російські рейдери. Кацапи з Лужніковського ОЗУ влаштовують збройне захоплення безпосередньо в центрі Києва. Невідомі у супроводі тітушок увірвалися до адміністративного приміщення. На четвертому поверсі Русі знаходяться офіси ТОВ «Курені», власник ТЦ «Метрополіс», та ТОВ «Місто Слави», власник ТЦ «Метроград». Це підприємства власність Скоробогатова. За словами Олега Березюка, голови Київського юридичного товариства, міліціонери, які прибули разом з російськими загарбниками, виявилися судовими виконавцями, які, керуючись незаконними судовими рішеннями, намагалися заволодіти майном готелю. Продажні районні суди Харківської та Луганської областей, а ви собі уявіть, де Київ, а де той Луганськ, видали ухвали, що забороняють будь-яким чином перешкоджати новопризначеним директорам Осадчому та Уколову. Усі ці ухвали були незаконними, тому були скасовані, але захоплення об'єктів вже відбулося. Почались суди між власником та рейдерами. До речі, російських рейдерів в суді тоді представляла юркомпанія «Магістерс» на чолі з Льошкою Яйцем. Директор компанії «Місто Слава» Володимир Богдановський тоді розповів, Що російські рейдери у присутності міліції виганяли працівників з кабінетів, ламали двері, взламували, вилучали майно та документи фірм та їхніх працівників, а тим, хто не підкорявся, погрожували силою. За словами Богдановського, рейдери стверджували, що в готелі змінилося керівництво і нові керівники прийшли брати владу у свої руки. За словами очевидців, люди, які захопили приміщення, викликали керівників і співвласників зазначених підприємств, погрожуючи, вимагали переоформлення корпоративних прав підприємств на свою користь. Тільки вже після Революції Гідності нарешті була відкрита кримінальна справа від 19.03.2014 року. СВ Печерського районного управління МВС України в місті Києві за заявою ВАТ «Готельний комплекс «Русь» розпочав досудове розслідування у кримінальному провадженні, внесеному до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Розслідувалася в тому числі і підробка документів злочинною групою росіян та їх людиною, ВО директора ТОВ «Русь Інтернешнл» Сідлецькою Іриною Юр'ївною. Слідчий ГУ МВС Руслан Бондаренко, якого, в принципі, в цій справі я вважаю єдиним порядним слідчим, бо не продався російській міжнародній мафії, провів величезний обсяг роботи і повинен був виносити підозру Седлецькій. Але знову російські рейдери перемогли. В 2019 році прокурор Харлов відбирає справу у слідчого Бондаренко. Скандальний прокурор Олександр Харлов добре відомий тим, що знає, як розвалити справу, як відкрити її на потрібну людину, як зацькувати жертву якихось корпоративних розбірок, ну і таке інше. Має дороге нерухоме майно, 3 земельні ділянки у передмісті Києва, 4 квартири у центрі столиці на мамі пенсіонерці та елітний автопарк. По ньому є купа журналістських розслідувань, згодом персонажа з тріском звільняють з прокуратури. А гучна та резонансна справа, пов'язана з кримінальною діяльністю міжнародної російської мафії в Україні, вже з'являється у такого собі слідчого Кищука, який займається розслідуванням вуличних бійок, зґвалтувань та крадіжок телефонів. Тобто ви розумієте рівень слідчого та кримінальної справи, яку передали, щоб просто поховати.
Цьому видатному фахівцю наказують впасти на мороз. І він взагалі нічого не робить, навіть не бере слухавку протягом 2 років ні від свідків та заявників по справі, ні від їх юристів та адвокатів. А потім слідчий Кищук закриває справу постановою, яку не можна було оспорити в суді, бо її фізично не було та не існує взагалі. Проте в реєстрі справа значиться як закрита. Справа по рейдерському захопленню українського готелю російськими бандюками в центрі міста закрита так, що навіть потерпілим про неї не повідомили, бо постанови просто немає. І це відбувається вже безпосередньо перед повномасштабним вторгненням. Паралельно з рейдерськими захопленнями російська мафія за допомогою продажних ментів організовувала атаки на власника та там директорів, акціонерів, відкривались замовні кримінальні справи. Все це супроводжувалося чернухою в продажних ЗМІ. Акціонеру готеля взагалі змушують покинути Україну. Як я вже говорив, у Лужніковських надійний мусорський та прокурорський дах. Протягом майже 15 років позови по рейдерству росіян, як ви бачите, спускаються на гальмах, а власник регулярно атакується новими замовними справами. Сьогодні віджатий російськими бандитами готель «Русь» нарешті заарештовано державою. І здавалося б, що вперше за 17 років у законного власника нарешті з'явився реальний шанс повернути своє майно. Але ні. По-перше, росіяни і досі не здаються, та навіть сьогодні за допомогою продажних судів намагаються втримати віджату власність в своїх руках. Ви просто уявіть рівень можливості російської мафії. 17 років тому вони зухвало серед білого дня забрали чуже майно, готель в центрі столиці України. Все це у супроводі продажних мусорів, прокурорів та інших спецслужб України. 17 років Росмафія фінансувала слідчих, прокурорів та суди, які закривали кримінальні справи по рейдерству, підробці документів та відкривали справи, шиті білими нитками на законного власника, якого обікрали та ще й, по суті, вишвирнули з рідного дому, з рідної країни. По-друге, 9 червня на Forbes інтерв'ю Ірини Мудрої, заступника юстиції, міністра юстиції України щодо конфіскації активів групи VS Energy говорить про те, що закону та справедливості не буде, як і не буде покарання винних. Просто російських рекетирів змінюють на наших під дахом сьогоднішньої влади.
Тобто, за висновками Мін'юсту, є Росмафія, ми в них забираємо всі об'єкти і націоналізуємо. А те, що ці об'єкти були вкрадені у українських бізнесменів, що є відкриті кримінальні провадження, незакінчені справи з підробки документів, то байдуже. І головне, ніхто не покараний, що 17 років вкрадений бізнес працював на путінський общак. Ірині Мудрій та іншим конфіскаторам віджатого майна просто треба уявити наступне. Один з об'єктів вашої конфіскації – то ваша квартира, звідки вас силоміць викинули орки під час окупації. І сьогодні після деокупації вам не повертають ваше майно, а конфіскують та передають державі, бо там жили орки, які оформили житло на себе. Бажаю усім причетним до справи готелю «Русь» саме такої ситуації. Саме найгірше, що гроші російської міжнародної мафії і досі продовжують відпрацьовувати безпринципні запроданці, як у владі, так і у погонах. Та ще й з'явилися нові певні персонажі з нашого боку, які вирішили скористатися моментом і віджати те, що у 2006 році вкрала російська мафія. Друзі, про всіх перевертнів, що 17 років працювали на Лужніковських, і про нових персонажів, що вирішили віджати награбоване, я розповім згодом. Але все ж таки хочеться сподіватися, що держава таки виконає своє зобов'язання, поверне власність законним власникам і покарає злочинців, які насправді є колаборантами та нашими відкритими ворогами. Сподіваюсь, що державні ділки не роздерибанять готель «Русь» серед нових вже українських рейдерів, що поклали своє око на чуже і вирішили привласнити вкрадене. Сподіваюсь, що справедливість і закон переможе наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Прошу СБУ, ДБР, Нацполіцію, Генпрокуратуру вважати даний матеріал як заяву про вчинення злочину. По факту маємо службову недбалість та співпрацю з російським ОЗУ, слідчими, прокурорами та суддями, що вели справу рейдерського захоплення готелю «Русь». Друзі, це не єдиний бізнес, що був віджатий та пограбований кацапським криміналітетом. Далі буде. Всім пока.